Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Коли Юда вийшов з горниці, Ісус говорить: «Нині прославлений Син людський, і Бог прославлений в ньому. Якщо Бог прославлений в ньому, то і Бог прославить Його в собі. І негайно прославить Його. Діти, ще трохи я з вами. Нову заповідь даю вам, що ви любили один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Можемо сказати, брати і сестри, що любов змінює все. І як би ми не крутили, як би не говорили, завжди ми прагнемо цій любові, хочемо, щоб нас любили, вчимось любити інших. І тому сьогоднішнє читання, вони вчать нас, як бути християнином в цьому 21 столітті. Християнин, який не втікає від реального життя. Тобто не живе якоюсь абстракцією, відчудженням, втечею, але дивиться реально на своє життя. Тому що це наше життя, воно занурене в цю нашу щоденність. І ми бачимо в нашому житті і втому, і біль, але також бачимо і надію, що будуть якісь зміни. Найчастіше ми чекаємо цих змін, щоб в комусь хтось змінився. Але ці зміни мали би бути в першу чергу в моєму житті, в мені. І тому в центрі всього того, що ти зараз переживаєш, як ти це переживаєш, віриш, не віриш, в центрі є любов.
І тому любов Бога до кожного з нас, вона все витримає. Всі твої примхи, всі твої нарікання, все те, що ти переживаєш. Але ця любов також зможе оновити тебе. Тобто, іншими словами, Бог може оновити тебе. І що вона тебе могла оновити, необхідна є ця віра. І тому перше читання показує нам віру, яка народжується у випробуваннях. Павло і Варнава повертаються до спільнот, які самі заснували. І що вони їм кажуть? Через великі утиски треба нам увійти до Царства Божого. Великі утиски. І це не слова, які вони говорять якогось відчаю, розпачу. Це та реальність, про яку і ми досвідчуємо, і досвідчували також християни в перших століттях і протягом цих 2000 років. І тому християнське життя це не означає, що ми маємо втікати, уникати цих труднощів. А навпаки, через різні труднощі ми можемо, не завжди так воно є, але ми можемо відкривати глибину нашої віри. І в цих труднощах може бути все. І твоя хвороба, і смерть, і страждання, і каліцтво. Все може бути. І переслідування. Бо коли все добре, так? Ну, чи ми дякуємо, це великий знак запитання. Але зазвичай, є ця вдячність. Но коли дуже важко, <clears throat> коли насправді важко, і от тоді от можна побачити, яка є твоя віра. Чи ця віра входить в нарікання, в бунти, чи ця віра дійсно показує, що ти повністю і цілковито довіряєш себе Богові. Бо кожен, хто перебуває в темряві, він, якщо вірить, якщо має віру, то він розуміє, що рано чи пізніше прийде світло. Рано чи пізніше. Тільки проблема є в тому, що ми не завжди маємо цієї терпеливості.
І тому нам здається, що коли є ця темрява, є цей безвихідь, нам здається, що вже кінець світу, все. Все пропало, все. І тому ці читання заохочують нас до того, щоб ми вчилися, вчилися в цих всіх різних труднощах шукати Бога, уповати на Нього, довіряти Йому. Бо Бог, ну, церква постійно про це говорить, Бог не є байдужий, бо Його любов є реальна. Ось, і тому сьогоднішній цей псалом, який ми співали, 145-й, це молитва надії. Тобто ми бачимо, да, що ми співали? Що щедрий Господь, милосердний Господь, да, Його милості є постійна на кожному Його ділі, завжди. Якщо ти співаєш і віруєш, да? Ось, і навіть Бог є присутній навіть тоді, коли ти його не відчуваєш. Бо ми б хотіли Бога тримати за щось там. Да? Може не відчувати Його в своєму житті, не бачити, але Він завжди є з тобою. Я часто наголошую, да, що ці два човни, які стояли на березі Генезарецького озера, да, Ісус вибирає Петровий човен, Петра. Чому? Тому що завжди стає по його стороні. І тому він завжди є по твоїй стороні. Деколи ми ставимо ці питання, чому Бог мовчить. Але, власне, в цій тиші, в цьому мовчанні протягом всього твого життя чи там якогось певного періоду, да, ми можемо бачити Його присутність. Навіть його не відчувати фізично, але Він є присутній. І Він робить якихось без пафосів, без якихось гучних слів. Просто Бог є. І це тільки через віру можна відкрити цю присутність. І Откровення говорить, що Бог настільки близький, що Він творить нове. І тому Откровення, чи апокаліпсис, іншими словами, це не завжди говориться про кінець світу. Це говорить про те, що Бог хоче дати нове.
Преобразити тебе, змінити тебе, перемінити тебе, перемінити світ, не наново його створити, Бог його вже давним-давно створив. Але так преобразити, щоб ти став оцею оселею, щоб ти став помешканням Бога, щоб Бог в тобі жив. І тому ці откровення говорять, що Бог бачить твої сльози, бачить твої страждання, бачить твої рани і завжди хоче бути поруч для того, щоб змінити, щоб ти почала довіряти. І тому нове небо і нова земля не будуть лише після смерті, так як ми зазвичай це думаємо, але це нове небо і нова земля починаються там, де Бог входить в твоє серце, в твоє життя. Більше того, настільки, наскільки ти йому на це дозволяєш, щоб він жив в тобі. І це не є якась абстракція, щось таке далеке. Це та реальність, яка може бути в кожному з нас. І нарешті Євангеліє. Ісус говорить, нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. І любов Ісуса Христа – це не тільки якісь там почуття, емоції, чувства. Це хрест, це конкретний хрест, це конкретне рішення. І ми говоримо, що Христос спас нас через хрест. Ми про це говоримо. Але якби там не було любові Бога до людини, Він не пішов би на цей хрест. Тому Він спас не стільки через хрест, хоча це є фактом, але спас тебе через величезну, безмежну любов до тебе. І тому, коли Він говорить, що нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, Він каже, дивіться на мене, вчіться від мене, бо я лагідний і сумирний чи покірний серцем. Дивіться на мене.
Тому що, коли ти будеш дивитися на Христа, ти будеш помічати іншу людину. Коли будеш дивитися на Христа, ти будеш терплячим. Коли будеш дивитися на Христа, ти будеш пробачати. Коли будеш дивитися на Христа, ти будеш мовчати, не будеш захищатися. Коли будеш дивитися на Христа, ти будеш приймати іншу людину такою, якою вона є. Як тільки дивишся на себе, ти починаєш тонути так, як це було в житті святого Петра. Коли дивився на Христа, ходив по воді. І ніяка смерть йому не загрожувала. Коли дивився на себе, почав тонути. І так само ти. Бо ми часто чекаємо, щоб нас любили. Ми часто чекаємо, щоб нас приймали. Так? А Ісус каже, ні, почни ти перше. Ти почни любити. Ти почни пробачати. Але умова є одна – дивитись на Ісуса Христа. Бо цей світ, в якому живемо, цей 21 століття, дуже потребує цієї любові. І тому любов справжня, вона не кричить, не лається, не кидає камінням, більше того, не ставить жодних умов. Просто любить. І тому Христос потребує людей, які будуть вміти і терпіти, і підтримувати, і обіймати, так, як це робить Христос. Тому що любов, вона не завжди змінює обставини. Обставини можуть бути різні, але змінює серце. І незалежно в яких обставинах ти є, ось, це зміняється тоді все. Відносини в подружжя, відносини з сусідами, з дітьми, з ворогами. Все змінюється. І тому для нас так важко ці речі прийняти, зрозуміти, повірити, тому що в нас немає цієї віри, ми втікаємо від страждань, ми часто байдужі до ближніх, ми не хочемо навертатися, ми не хочемо бути слухняними, і тому самі від цього страждаємо. Тому нам самим важко від цього. Я не є винятком. Бо як часто думаю, що священник, то, як кажуть, святий отець, сама ходяча святість. Це неправда. Ми також вчимося. І тому я часто, дуже часто, ви вже це знаєте про це, коли кажу будь-яку проповідь, то завжди в першу чергу кажу до себе.
Тому що якщо сам це переживаєш, досвідчуєш, тоді можеш цим ділитися. Так, я не вмію любити, не вмію пробачати. Але я знаю, що є той, хто мене навчить. Я знаю, що є той, хто мені в цьому допоможе. І тому нехай сьогоднішнє Слово Боже, яке є таке, яке є, цю п'яту неділю, пасхальну чи великодню, як би її не назвали, яка нас кожним днем також наближає до П'ятидесятниці, що, власне, допустити Духа Святого в твоє життя, що той, який ніжний, делікатний, щоб, власне, цього тебе навчив. І нехай це станеться в моєму і твоєму житті. Амінь.